Домашній експеримент. Тема: виготовлення колоїдних розчинів, ікра з Кока-Коли. Мета: демонстрація утворення колоїдної системи у домашніх умовах. Матеріали: Кока-Кола 50-100 мл, желатин 1-2 чайні ложки, рослинна олія 50 мл, склянка або прозора миска, ложка або піпетка. Хід експерименту. Налийте рослинну олію у прозору склянку і поставте її в морозилку на 30 хвилин, щоб олія охолола. Далі ми беремо Кока-Колу, желатин та якусь миску. Візьміть Кока-Колу та налийте її в миску. Помішайте для того, щоб випустити гази, і залиште її на декілька хвилин. Додайте до Кока-Коли желатин, ретельно перемішайте і залиште на 15 хвилин набухати. Підігрійте суміш на плиті або мікрохвильовці лише до розчинення желатину, не доводячи до кипіння, щоб суміш залишилася однорідною і без піни. Далі нам потрібно нашу суміш із Кока-Коли та желатину, олію, яка охолонула в морозильці, та піпетку або шприц. Тепер за допомогою шприца ми набираємо суміш. А далі за допомогою того ж шприца капаємо суміш у холодну олію. Спостерігаємо, як формуються маленькі кульки, тобто ікра, які не змішуються з олією. Спостереження. Краплі Кока-Коли з желатином формують сферичні кульки. Вони зберігають форму у олії, демонструючи властивості колоїдної системи. Чим холодніша олія, тим швидше формуються кульки. Після того, як кульки осіли на дно і тримають свою форму, їх потрібно процідити і обов'язково покласти в холодильник. Висновки. Желатин створює гелеподібну структуру, яка у холодній олії формує сферичні краплі. Експеримент наочно демонструє утворення штучного колоїдного розчину у домашніх умовах.